Кому треба міняти права в Польщі?
Міняти права треба всім. В законі написано, що іноземець після перебування 185 днів на території Польщі зобов'язаний замінити права на польські. Але наразі штрафів за це немає. Штрафи є 1500, всі бачать. Хтось там виставляє, що штраф. Штраф є за просрочені права. Багато хто приїхав з виданими правами там на 2 роки, наприклад, і не поміняв їх. Там молоді хлопці і не мають штрафи, бо вони вчасно не поміняли ці права. Все. Резерв плюс не потрібний. Ви не маєте Польщі показувати резерв плюс. Це є суто українська програма, яка працює в Україні.
Чи простіше жінкам замінити права, ніж чоловікам?
Ну, на жаль, ні. Бо для жінок виглядає процедура так, як виглядала завжди. Тобто документи висилаються в наше українське посольство для верифікації ваших даних. Це не тільки стосується українців, це було завжди, це всіх грузинів, армянів, молдованів, неважливо. Така процедура. Висилаються документи до верифікації. Для чоловіків українців це навіть упрощена система, тому що наше посольство не підтверджувало українські права чоловіків. По законодавству працівник відділу комунікації зобов'язаний перевіряти всіми наявними способами права. І тобто один із способів – це база МВС, яка доступна не тільки в Україні, а й в Польщі також. Ніяких медичних документів, довідок не потрібно. Тільки потрібно, якщо ви відновлюєте права при тому, як у вас їх забрали, наприклад, алкогольне сп'яніння, тоді треба буде медична довідка для того, щоб якби. Але це якщо були вже польського зразка у вас документи. Ні?
Наша фірма називається «Krok do Integracji». Ви знаходитесь в Środzie Wielkopolskiej. Чи можете ви допомогти людині, яка до вас звернеться з поводу wymiany prawa jazdy?
Так, звичайно, ми можемо допомогти всім, не тільки хто знаходиться в Środzie Wielkopolskiej, так само і ціле воєводство Wielkopolskie і поза воєводством. Ну, це переважно воєводство Wielkopolskie.
Дякую вам.
Звертайтесь до нас, «Krok do Integracji».